Якщо ви бачите перед собою ці нові плиткорізи від Shijing дев'яносто два нуль один, метр двадцять, метр шістдесят, метр вісімдесят і ось такий самий-самий потужний двохметровий, це означає, що ми сьогодні в гостях у ай ті сі і будемо вам робити повноцінний огляд на дані потужні новиночки від Shijing. сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят і двісті міліметрів диски підходять на Shijing дев'яносто два нуль один. Тобто даний апарат є універсальним і будь-який диск із цих, який вам подобається по якості різу або під певну задачу, можна ставити на нього. Кожух регулюється, повертається і каретка погружається повністю, просто глибина занурення. Якщо це двохсотий, там шістдесят міліметрів, якщо це сто п'ятнадцятий, там десь дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Так, йдемо далі. Ширина станини шістдесят сантиметрів, дивіться, дуже надійно, якісно вона виглядає. Е, вода потрапляє всередину станини, там іде нержавіюча направляюча, по якій вся водичка стікає до ванни. До ванни перейдемо потім. Має кут регулювання нахилу від п'ятнадцяти до шістдесяти градусів. Дуже класно, можна виставити будь-який заріз. Потім станина зміщена в праву сторону. Диск йде посередині, робоча зона вам дуже зручна для розмітки, все видно. Теж дуже класне рішення. Так, особливу увагу треба звернути на ось такий висувний контейнер, куди стікає вся водичка. Дивіться, тут іде типу фільтр грубої очистки. Спочатку вся, все сміття залишається в першій ячейці, потім перетікає в другу, перетікає в третю, і вже е, після цих всіх ступенів очищення вона потрапляє вам у відро і знову йде на помпу на подачу охолодження. Система охолодження складається з чотирьох отаких форсунок типу Скорпіон. Насос, який вже не погружний іде, а наружний зовнішній, дуже потужний. Входний, вихідний клапан, трубочки, швидкозажимні фітінги, фільтр. Все підключаєте дуже зручно, швидесенько. Якісне, надійне рішення. Ну і нарешті китайці зробили пульт дистанційного керування до даних плиткорізів.
Feeding speed is in fifth gear. Feeding speed is in feeding speed is in cutting speed, cutting speed, cutting speed, four, cutting speed, cutting speed, six thousand R P M.
Якщо вас турбує озвучка, її можна вимкнути.
Що вони ж це бетон армований, високоармований.
Ну і основна перевага даних плиткорізів – це ось такий асинхронний двигун на чотири з половиною кіловата, безщітковий, який має регулювання обертів і швидкості подачі.
Cutting speed three thousand R P M. Automatic mode. Automatic mode. Feeding speed. Feeding speed is feeding speed is in tenth gear.
Зараз продемонструємо, як він їде.
Pay attention. Cutting cutting speed five thousand R P M.
Також, звісно, є лазерний вказівник. Зараз запустимо дистанційну кареточку і подивимося, як вона працює. Дуже тихенько працює.
Це просто він
Доїхала до кінцевика, спрацював кінцевик і автоматичне повернення кареточки йде на своє місце.
Просто він
Отаким чином це відбувається.
рамки і коляски
Так, ну і підсумуємо, друзі. Дивіться, які тут якісні матеріали, все повністю з алюмінія, нержавіючки зроблено, навіть кожух іде алюмінієвий. Все захищено, дуже класно. Shijing врахував всі свої недоліки з попередньої моделі і випустили цього красення.
Вони, вони, вони так само, як
Тому, хто ще сумнівається, беріть даний верстат і будете насолоджуватись своєю роботою.
і вона.